Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеський філіал. До нас у продаж заїхав ось такий замечательний міський кросовер Hyundai IX35 у дуже гарному білому кольорі, на ось таких оригінальних дисках. Hyundai 16 радіусу, повний привід, є камера заднього огляду. Автомобіль вколо, без ніяких дефектів, сколів, подряпин, нічого такого немає. По комплектації є безключовий доступ, шкіряний чорний салон, звичайний гідротрансформатор, є підігрів сидінь, газобалонне обладнання, клімат-контроль двохзонний, штатна мультимедіа, сюди отображається камера заднього огляду, 137 тисяч рідного пробігу. Подивіться на стан руля. Дуже, дуже гарний стан. Стан дверних карт, задній ряд, ви тільки подивіться, задній ряд станом нового автомобіля. Дверні карти. Таке співчуття, що тут ніхто не їздив. Автомобіль можна приїхати побачити у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Ціна на дану модель 10 690. Приїжджайте, встигніть, подивіться на цього красення.